Мешканці двох гуртожитків вулиці Збаразька не першу зиму без опалення. Централізована система теплопостачання не функціонує. Стара котельня вийшла з ладу ще два роки тому. тридцять п'ятий та тридцять сьомий будинки до цього року були на балансі міліції. Тепер гуртожитки в комунальній власності міста з численними проблемами та жахливим станом.
Як правило, це всі гуртожитки відомчі, які нам передають на баланс міста, в жахливому стані технічному, якщо справді. І виходить, що просто не займалися роками цими будівлями, але тут живуть люди, тернополяни.
Тепер люди матимуть можливість приватизувати своє житло, відповідно отримати пільги та субсидії, кому вони належать. Та сьогодні людей найбільше цікавить, аби у їх домівках взимку було тепло, а ще скільки це вартуватиме для них.
Ми хочемо, щоб хоча б до зими запустити опалення. Опалення в нас вон котельня аварійна. Нам обіцяє міська рада поставити газовий модуль.
Цього тижня фахівці вивчатимуть ситуацію, а двадцять восьмого вересня визначаться, чи ремонтувати стару теплотрасу, чи необхідно будувати нову мережу. При цьому мешканці своїх грошей не витрачатимуть, каже влада міста. Частину грошей виділить ЖЕК, частину Тернопільміськтеплокомуненерго, решту додасть міська рада. Лише у випадку будівництва нової мережі частину грошей внесуть до тарифів мешканців, розділивши суму на кілька років.
Пообіцяли посприяти, принаймні допомогти. Мер особисто приїхав, подивився на стан і обіцяв допомогти.